Теракт у Санкт-Петербурзі. Бомба вибухнула у вагоні метро між найбільшими пересідними станціями Сінна площа і Технологічний інститут. Під землею загинуло 10 людей, ще півсотні поранені, серед них дитина. Російські силовики відразу зачинили центральні станції пітерської підземки, звідти евакуювали пасажирів. У соціальних мережах почалася паніка, ширились чутки про нові вибухи, чи то знайдені бомби на інших станціях, але їх офіційно не підтвердили. У Санкт-Петербурзі перебуває і Путін, але не через теракт. Кремлівський очільник приїхав іще до вибуху на місцевий форум. Збіг? Не думаю. Це спецкори, ми починаємо. Десятки загиблих і поранених у Санкт-Петербурзі. На станції метро пролунав вибух. Пасажирів із вагонів діставали спецтехнікою. Росіяни вбили польського президента.
Видано постанову про звинувачення в свідомому доведенні до катастрофи в повітряному русі.
Польська прокуратура звинувачує російських диспетчерів у тому, що вони навмисне розбили літак Качинського. Стріляв у тата.
Можна стверджувати, що до даного злочину він готувався і скоїв це навмисно.
На Рівненщині син-прокурор із пістолета застрелив мачуху та поранив батька. Вибуху в Санкт-Петербурзькому метро. 10 людей загинули і близько 5 десятків поранені. Свідки кажуть, що вибухів було нібито два на різних станціях російського метрополітену. Розірвалося на синій гілці метро прямо у вагоні. Тому евакуацію людей рятувальники здійснювали за допомогою спеціальної техніки.
Середмістя Санкт-Петербурга, Сінна площа в облозі поліцейських машин. Небом літає гвинтокрил. Усі центральні станції метро зачинені.
Вспышкой отбросило и упал, смотрю назад, люди мертвые.
Вибух на перегоні між двома найзагруженішими станціями – Технологічним інститутом і Сінною площею – стався о другій годині дня за Києвом. Ось в якому стані потяг доїхав до Сінної. Перелякані пасажири допомагають витягати з потрощеного вагона тих, хто може вийти.
Паника, все начали стоять сначала, потом стали выходить, начали потихоньку выходить.
Паника, потом все начали ломиться. Боялись, что вагон тронется, уедет дальше.
Відео з сусіднього потяга, що проноситься станцією без зупинки. Тіла на платформі. Кров.
Один з пасажирів пригадує, начебто бачив хлопця, що залишив чорний портфель на минулій зупинці, а сам перейшов до іншого вагону. Він начебто потрапив на камери, повідомляє джерело агенції «Інтерфакс».
Проводится осмотр места происшествия, назначаются необходимые экспертизы, устанавливаются и опрашиваются свидетели и очевидцы.
Іншу вибухівку залишили в сумці на ще одній центральній станції – площа Повстання. Кілька годин її розміновують. Соціальними мережами ширяться панічні повідомлення про нові вибухи, але жодне не підтверджують. Володимир Путін, який саме приїхав до Петербургу в день теракту, висловив співчуття загиблим та їх родинам, але змінювати графік зустрічей не став. Навіть цю заяву зробив із зустрічі з президентом Білорусі Олександром Лукашенко. Десятки користувачів звинувачують в теракті власне ж ФСБ, пов'язуючи вибух із найбільшими за останні роки антивладними демонстраціями. В інтерв'ю спецкору політолог Станіслав Білковський теж не розуміє, як спецслужби могли пропустити теракт в день візиту президента.
Несмотря на жесточайший режим безопасности, который вводится в любом населенном пункте, куда прибывает Владимир Путин, именно сегодня, в день его пребывания в Санкт-Петербурге, эти взрывы случились.
Досі вибухи у метро траплялися тільки в столиці Росії. У Москві за останні два десятки років сталося принаймні 7 терактів. Яна Сарчук, Константин Коробов, СПЕЦКОР, 2+2.
16 людей поранено на Дніпропетровщині через кинуту біля кафе гранату. П'ятеро з них у лікарні. У селі Знаменівка всередині кафе виникла сварка між одним із відвідувачів і гуртом молоді. Згодом і учасники вибігли на вулицю. Біля самого входу чоловік і кинув гранату РГД-5. Осколки влучили в натовп, потерпілі переважно молоді люди. Наймолодшому з них 17 років.
Це саме центр села, кафе, в якому зазвичай вихідними влаштовують дискотеки. Так було і цієї ночі. Компанія молодих людей, які танцювали всередині, незабаром почали сваритися. Вони вибігли на двір і майже одразу пролунав вибух.
Бахнуло добре. Да. Взрыв слышно было он у нас по Украинской улице, там у нескольких домах слышно было. Да во всех было.
Вот здесь вот, бах, тут машина стояла. Удар приняла машина хозяйки.
Якби не автівка, що стояла біля кафе, навряд чи ці хлопці зараз сміялися б, лежачи на лікарняних ліжках. Вони найважчі 16 постраждалих. У лікарню також доставили і дівчину, їхню однолітку. Усім по 16 та 17 років. У кожного численні осколкові поранення.
Проведена была первичная хирургическая обработка мест попадения осколков. Будет проведено удаление крупных осколков.
Здесь меня зацепило просто. Тут осколок у меня.
Хлопці просять не показувати обличчя. Розповідають, сварка, яка переросла у бійку, сталася через те, що на сільській дорозі не розминулися дві автівки.
Вот эти ребята, которые с Подгороднего, они подрезали машину Местного человека, ну, моего знакомого. Подрезали машину, начался конфликт.
Під час сварки молодики почали телефонувати своїм знайомим. Ті якраз відпочивали у кафе, втім хутко вибігли на вулицю і почали битися.
Крик из толпы, там крикнули «граната». Я развернулся, хотел отбежать. В тот момент, когда я развернулся, то у меня попал осколок.
Поліції встановили, за попередніми даними, гранату РГД-5 під ноги людям кинув 25-річний чоловік, який відпочивав у кафе.
Він дістав з кишені гранату РГД-5 та кинув її на землю. Цей чоловік затриманий в порядку статті 208. Він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.
Хто підривник та звідки в нього граната? У здогадках губиться усе село.
Місний би не кинув. Да. В себе в кафе, куди він ходить гулять.
Більше б могли б розповісти у самому кафе. Звідси можна було бачити бійку. Крім того, тут є камери вуличного спостереження. Втім, від коментарів працівники навідріз відмовляються.
Если вам нужен материал с камеры, какие-то есть, они не работают.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Підривнику загрожує до 15 років позбавлення волі. Постраждалі поступово оговтуються від шоку та готуються до операції. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпропетровщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Другу добу поліція Рівненщини шукає Ігоря Чайку, тернопільського прокурора, якого підозрюють у тому, що він стріляв у власного батька. В'ячеслав Чайка нині в лікарні. Дружину потерпілого нападник застрелив, а потім втік. У поліції кажуть, перевіряють його імовірне місце перебування, також вирішують питання про оголошення йому підозри. Бо саме на Ігоря Чайку, як на нападника, вказав його батько, колишній правоохоронець.
Постріли у цьому будинку пролунали близько 8-ї години вечора. До екс-керівника міліції Рівненщини зі зброєю в руках приїхав його син-прокурор, кажуть у поліції. Спочатку він вистрілив у мачуху, а потім відкрив вогонь по батьку. Екс-правоохоронець В'ячеслав Чайка саме порався по господарству, коли помітив, що десь немає дружини. Розповідає, пішов за нею до хати.
Відчув боль у районі живота. Тобто вистріл почув один, потім другий.
Вже поранений кинувся на нападника та звалив його з ніг. Спочатку обличчя стрілка не побачив.
І я спробував підніматися, побачив, що мій син стріляє Ігор. Я знову вчепився за його ноги, знову його звалив. Він мені натягнув курточку на голову, закачав і почав бити пістолетом.
Батько зумів вирватися і вже в будинку побачив розстріляну дружину, адвоката та кандидатку в мери Дубна Віту Шаблій. Самого Чайку у важкому стані доправили до лікарні.
Проведено оперативне втручання з приводу цих вогнепальних поранень, тобто поранена грудна клітка ліворуч, І так само поранений черевна порожнина, пошкоджений кишківник. Стан стабільний, але важкий.
Син пораненого екс-правоохоронця Ігор Чайка працює в Тернопільській прокуратурі. Нині його, як головного підозрюваного, розшукує поліція. Він втік.
Судячи з обставин подій, можна стверджувати, що до даного злочину він готувався і скоїв це навмисно. На місці події вилучено 8 гільз, тобто обойму він відстріляв.
Основна версія злочину – конфлікт у родині, кажуть у поліції.
Це був сімейний конфлікт, який вже триває на протязі трьох останніх років між батьком і матір'ю та двома синами від першого шлюбу В'ячеслава Юрійовича. Значить, конфлікт за розподіл будинку, в якому фактично стапилося дане вбивство.
Нині поліція шукає підозрюваного. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Оголошений із 1 квітня режим тиші не працює. Бойовики порушують його уздовж усієї лінії зіткнення. Найбільше порушень тиші штаб АТО нарахував на Маріупольському напрямку. Там 80% ворожих обстрілів припало на ділянку Павлопіль-Широкине. На околицях Донецька найінтенсивніший вогонь окупанти вели по Авдіївці, Зайцевому та шахті Бутівка. Загалом за добу штаб АТО нарахував 32 обстріли, один український воїн зазнав поранень і ще один загинув внаслідок необережного поводження зі зброєю. Начебто стріляв його побратим. Військова прокуратура наразі з'ясовує обставини трагічного інциденту. Про те, що нині робиться на передовій, запитаємо в Євгенії Цвітанської. Вона сьогодні працювала неподалік Горлівки. Вітаю. Скажи, будь ласка, чи дійсно таки ворог стріляє і чи ми відповідаємо, чи спостерігаємо?
Привіт, Руслану, маю одне оточення. Десь години півтори тому зателефонували бійці, сказали, що один військовий загинув поблизу Донецького аеропорту внаслідок обстрілу, що там тривають весь день ці інтенсивні обстріли. Ось я бачу на сторінці штабу АТО, що офіційно вже цю інформацію підтверджують. Це сталося близько 2 годин тому. Тобто дуже дійсно напружена ситуація у районі Авдіївки. Сьогодні ми працювали у напрямку Горлівки, у Зайцевому. Хочу сказати, що там набагато спокійніше. Принаймні те, що ми бачили вдень, вдень пройшов взагалі спокійно. Бійці кажуть, що якщо порівняти з тим, що було до перемир'я, це працювала дуже сильно важка артилерія, поруйнувала будинки, то зараз, в принципі, це можна ще вважати тишею, але стрілецька зброя не припиняє працювати, українська армія у відповідь мовчить.
Ми не відповідаємо навіть на провокації. Провокації є. Зі стрілецької зброї не працює артилерія, дякувати Богу, але стрілецька зброя працює не прицільно, але дуже масивно.
Це яке вже перемир'я на вашій пам'яті?
Тут або взагалі за 3 роки.
Взагалі. Взагалі.
Не пам'ятаю.
А тут?
Теж не пам'ятаю.
Я хочу сказати, що це третій день, коли я цікавлюся запитанням, яке ж це по рахунку за рахунком перемир'я. І, власне, ні Міністерство оборони, ні жодне відомство і бійці не можуть ані підрахувати, ані пригадати, яке це за рахунком перемир'я, але, власне, воно закінчується одним і тим самим війною. І ось, як ми бачимо, перемир'я триває, а люди гинуть. Студія.
Дякую. Євгенія Цвітанська з останньою інформацією з фронту. Там ворог таки влаштовує провокативні обстріли. Польща офіційно звинуватила Росію в катастрофі свого літака під Смоленськом. Тамтешня прокуратура висунула офіційне звинувачення російським авіадиспетчерам, що вели президентський літак. Польські слідчі вважають, що росіяни навмисне спричинили аварію борту з польським президентом та елітою країни.
Допитати і висунути обвинувачення проти російських диспетчерів і загадкової третьої особи вимагає Польща від Росії. Прокурори кажуть, що зібрали достатньо доказів і власних, і попередніх розслідувань, які дозволяють висунути нові обвинувачення у тому, що фактично росіяни скерували літак на загибель. Хто ця третя особа, прокурори не уточнюють, але твердять, немає сумнівів у тому, що саме її поведінка стала однією з причин авіакатастрофи. Докази базуються, зокрема, на даних нової експертизи, розшифровки розмов диспетчерів.
Аналіз доказового матеріалу, проведений слідчою групою, зокрема й нова фоноскопічна експертиза записів реєстратора П-500, що реєстрував слова осіб, які працюють на контрольній вежі, призвів до зміни постанови про висунення обвинувачення на адресу двох громадян Російської Федерації. Зараз стосовно цих осіб видано постанову про звинувачення в свідомому доведенні до катастрофи в повітряному русі.
Кремль звинувачення польських прокурорів відкидає і посилається на Міжнародний авіаційний комітет, який дійшов висновків, що помилка пілотів і небажання приземлятися на запасному аеродромі призвели до трагедії.
Безумовно, обставини цієї трагедії, цієї катастрофи вже достатньо досліджені і вивчені, і, звичайно, погоджуватися з такими висновками неможливо.
Польські прокурори розповіли про перебіг ексгумації тіл, які тривають з листопада минулого року. Вже провели 17 експертиз, у тому числі президентської пари Леха і Марії Качинських. Висновки для слідчих прогнозовані. В одному випадку відбулася підміна тіл, і ще у 5 трунах знайшли частини тіл інших людей. Попереду у слідчих ще 40 ексгумацій, які мають завершитися наступного року. Реконструювати авіакатастрофу і встановити її причини, крім цього, має допомогти створення віртуальної карти місця падіння літака. Вона має точно показати розташування уламків президентського борту та тіл жертв, кажуть слідчі. За тиждень, 10 квітня, у Польщі вшановуватимуть пам'ять тих, хто загинув 7 років тому під Смоленськом у Росії. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, СПЕЦКОР 2+2.
45 тисяч доларів за промову на честь Russia Today. Колишній радник Дональда Трампа зізнався, що отримав гроші від російських пропагандистів. У новій податковій декларації Майкл Флінн вказав багатотисячний гонорар, заробив 15-го року, коли виступав на святкуванні десятиріччя кремлівського телеканалу. Серед інших російських компаній, що також платили Флінну, транспортний авіаперевізник «Волга-Дніпр» і американська дочірня компанія лабораторії Касперського.
У першому варіанті фінансового звіту, який екс-радник із нацбезпеки подав у лютому за кілька днів до відставки, цих даних не було. НКРЄ поки що не запроваджуватиме абонплату за газ для мешканців багатоповерхівок, які користуються газовими плитами та мають централізоване опалення. Бо саме для них це рішення мало обернутися зростанням щомісячного платежу. Під натиском політиків комісія відтермінувала своє рішення доти, доки не знайде механізму компенсації. Тим часом політики вже оголосили бій Нацкомісії і її голову хочуть викликати на килим у Верховну Раду і навіть звільнити. Ольга Кошеленко продовжить.
У вихідний в неформальному одязі на фоні кабмінівського газону прем'єр Володимир Гройсман, який раніше казав, що ще хоче побачити, як зміниться платіжка за абонплатою за газ, побачив.
Це рішення має бути переглянуто. І саме головне, українці не мають платити більше за газ, ніж вони платять. Це призведе до збільшення ціни за газ для українських громадян. В середньому в розрахунку 1,3 до 3 разів збільшення. Особливо це стосується тих, хто живуть в багатоповерховій забудові. Це є категорично неприпустимо.
Прем'єр звертається до НКРЄ з офіційним листом рішення переглянути.
Ні я, ні уряд це не підтримуємо.
У Верховній Раді вже хочуть викликати на килим голову комісії Дмитра Вовка і навіть звільнити його та весь склад комісії. Погоджувальна рада парламенту розпочинається зі змагання лідерів фракцій на найоригінальнішу асоціацію із новою абонплатою.
Очевидно, президент Порошенко в дитинстві дуже любив казку про Чіполліно. І його улюблений там герой – це сеньор Помідор, який ввів податок на дощ. Сьогодні ввели податок на лічильники, завтра введуть податок на дощ, післязавтра введуть податок за те, щоб дихати.
Чорні хакери використовують таку модель крадіжки, коли з рахунку кожної людини, яких вони мають під своїм контролем, вони списують там центи, копійки, євроценти, і у них накопичується потім сотні мільйонів доларів. Отак зараз діяли НКРЕКП.
Це новий податок на користь Фірташа та Льовочкіна, бо вони є власниками більшості облгазів України.
Беззастережно на боці введення абонплати за газ фракція блоку Порошенка. Мовляв, платіж зменшиться або принаймні не зросте для більшості споживачів, які мають газові котли та колонки. Лише мешканці багатоповерхівок, які користуються винятково газовою плитою та централізованим опаленням, відчують здорожчання. Але це якихось 4% споживачів, передає отримані від регулятора дані заступниця лідера фракції Ірина Луценко. На її думку, абонплата за газ має вплинути і на стокгольмський арбітраж, в якому Україна судиться з «Газпромом». Тож усіх опонентів автоматично записує до друзів Москви.
Я так детально зупинилася на цьому, щоб показати всю спекулятивність істерики опозиції, яка перетворює робоче питання знову в вселенську зраду. Говоріть правду, що вас турбують не 50 гривень для 4% українців, а 12 мільярдів доларів, які може втратити російський «Газпром».
І не смійте спекулювати на українцях, коли працюєте на Москву.
Для цих 4% українців НКРЄ обіцяє переглянути тариф на опалення, але лише на ту суму, в яку їм стане абонплата на газ. Цей опалювальний сезон саме завершується, питання набуде актуальності не раніше початку нового.
Ми, як комісія, будемо ініціювати зменшення тарифу на тепло. Таким чином, сукупний рахунок у такого споживача або у вас, якщо ви користуєтесь лише плитою газу і маєте централізоване опалення, не збільшиться.
Тож для цієї категорії споживачів абонплату НКРЄ поки не вводить, заспокоює регулятор. Політиків бентежить сам підхід. Чому селяни здебільшого прокладають мережі за власний рахунок, а приватні облгази взагалі не платять за користування державними мережами? Тож політична дискусія про це не вичерпана. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Про них часто забуває командування, їхні подвиги лишаються таємницею, але все таємне колись стає явним. І ще 12 героїв отримали нагороди від простих людей. Церемонія «Народний герой» відбулась у прифронтовому Маріуполі. Запропонувати кандидатуру до нагороди бійця, волонтера чи то військового медика, який зробив внесок у боротьбу за країну, може будь-хто.
Ці ордени для 12 захисників України. Срібний тризуб на знак народного визнання. Метал на виготовлення нагороди теж збирали українці.
Срібло надсилали із більше ніж півсотні країн світу та з різних куточків України, в тому числі окупованих.
Волонтеру Лілії Українській таке срібло передавали особисто в руки.
Ребята, которые выехали с оккупированной территории, чтобы передать это серебро для народных наград.
Была очень красивая ситуация, связана с бойцом третьего спецназа, который нашел советскую монету, которую изготавливали из серебра. И он нашел ее в зоне АТО. И он посчитал, что это оберег. Он сделал в ней дырочку и носил год войны. И вот когда он получил сам награду в Киеве, он снял с себя и передал на переплавку.
За срібним орденом на сцену піднімається Василь Мулик. Він командир екіпажу гелікоптера Мі-8, який ухилився від пострілів ракетного комплексу. Цей випадок єдиний підтверджений за всю історію війни. А це командир артилерії Арчі Грін, народний герой, офіцер, який пройшов Дебальцевський котел.
Багато хто думає на Дебальцевському плацдармі, що заслуга Зеленого, що так довго трималися і так багато вбили сепарів і росіян там, це іменно Зеленого.
Я все-таки командир подразделения, поэтому любые слова, сказанные в мою сторону, это на самом деле заслужили ребята, которые выполняли боевые задачи.
Ще зранку він був із хлопцями в Авдіївці. Тепер на сцені отримує свою нагороду. Заступник командира з бойової підготовки Гуць Валерій Федорович. Це саме його підлеглі боронять промзону, шахту Бутівка й околиці Донецького летовища. І перше, про кого хочуть розказати журналістам, про командира.
Пуля пролетела ему, там, царапнула что-то.
Ничего, нормально, он дальше стоит. То есть мы на него все смотрели как на бога.
Нині ж маю честь прикрасити форму командира нагородою. Як служити, аби мати народне визнання, Валерій Федорович каже, це просто.
Командир взвода ты, командир роты на своем месте выполни все по максимуму, что от тебя зависит. В первую очередь, сохрани жизнь людей и выполни задачу.
Каже, цей день був би найщасливішим у житті, якби цей орден він отримував разом зі своїми вихованцями, двома Андріями, Жуком та Кизило. Вони загинули в бою. Їх, а також нині ще трьох бійців – Сергія Шилова, Романа Радивилова, Андрія Кулягіна – нагородили посмертно. Єдина жінка, яку сьогодні нагороджують – військовий медик.
Это президентская награда захиснику вітчизни. Это награда за бойове поранення.
Тетяна Іваненко врятувала не одне життя. Сама була під гранітним контужена й поранена, але перше надавала допомогу бійцям.
Мне очень хочется сказать спасибо своим родителям и своему сыну, который все это время жил с родителями, они его воспитывают сейчас.
Організатори кажуть, це далеко не остання церемонія. Хочуть не пропустити нікого, хто вартий народних нагород, навіть якщо їх не відзначила держава. Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Турецькі військові кораблі в Одесі вранці в порт зайшли фрегат та корвет. За традицією турецькі кораблі в територіальних водах України приймав український військовий корабель «Господар», ракетний катер українських ВМС «Прилуки». Візит турків, розповідають у прес-службі військово-морських сил України, суто діловий. Кораблі зайшли для поповнення запасів та відпочинку екіпажів. Перебуватимуть вони в Одесі кілька днів. Упродовж цього часу фрегат та корвет відвідають українські моряки, а для їхніх турецьких колег передбачена екскурсійна програма по Одесі. Ігри зі смертю. Бик тяжко поранив молодого тореадора під час кориди в Мадриді. Цей бій був перший для 23-річного хлопця. Трагедія сталася перед 10 тисячами глядачів, які прийшли на арену. Бик устиг 4 рази вдарити тореадора. Він зазнав тяжких поранень шиї та голови. Лікарі, що намагаються врятувати життя молодику, кажуть, що він у тяжкому стані і додають, він дивом зумів вижити після атаки розлюченої тварини, що важить майже півтони. Таким був на події день, що минає. Дякую, що були з нами. Побачимось згодом о 18:30 у спецкорі. Вже за мить на 2+2 програма «Джедаї» з Олександрою Лободою.